Робив інтер'єр в е, нашій больничці, який ми так і вже нарешті добудували. Ну, нарешті приступаємо до самого інтересного, а іменно інтер'єр. Ну що, ребят, всім привіт, сьогодні грати в Майнкрафт. Сьогодні будемо добудовувати нашу больничку, яка частина я вже сам забув, тому що в Майнкрафт я вже не заходив дуже давно. Ну, вирішив е, зняти по приколу відео. Тому, е, кстати, я тут і за кадром трохи тут і побушував і ще добудував отаку дорогу. І отам парковку для, типа, машин. Тут і нема б, таких, типа, больничних машин, тому поставив такі білі. Я думаю, вони найбільше підходять для больнички. Хоча тут... А хоча ні, тут є три кріс, три крісла, можна сюди засунути, коротше, якогось е, больного. На жаль, е, так, на жаль, інших нема, тому поставив таких. Я думаю, в принципі, така машина, ну, вполне нормально. Не, ну а що? Зробив... Здається, що це вже лишнє, ні? Ось мені так здається. Та, от тако набагато гарніше. Давайте оцього зараз позабираю, поберемо і вернусь до вас. Так, ну що, ребят, я позабирав ці штуки і можна вже приступати до, само собою, е, як то сказати? Ну, до інтер'єру. Я думаю, почнемо ми з вулиці, тому що... Тому що так має бути. Так, ну тут, я думаю, якісь лавочки можна розставити, тут якийсь той. Тут теж можна щось таке розставити. Тут... Ну, коротше, зараз буду щось розбиратися, вернусь до вас вже з матеріалами. Все, що мені треба. Просто ідеально. Коротше, ладно, не думав, що тут таке є. Но я думаю, боже, як я будувати буду больничку, но вот это поворот. Так, почнемо, я думаю, коротше, в принципі, вже, я думаю, ми, я буду показувати все, тому що відоси тепер можна буде до, е, я роблю довші, тому я думаю, е, сильно стопати та й не треба. Так, я думаю, тут і нам треба однозначно, що... Ой. Однозначно нам треба от во, е, ноутбук. Тому що, як сказати... Я думаю, по центрі поставимо. Не пон куди. Так, що тут ще нам треба? А, кстати, принтер. Я думаю, що принтер нам теж треба, але я не знаю, де цей принтер. Ща вернусь. Як думаєте, оце ось чудо похоже на принтер? Мені щось здається, що ні. <laughs> Вроді принтер, а вроді і не принтер. Щось чудо-юдо, якийсь рибакет. Щось тут десь навіть не пахне принтером, ні? Я точно знаю, що тут має бути принтер. Алло. Я щось навіть навіть не пахне. Оце ось саме похоже на принтер, все. Це поворот. Ладно, тоді без принтера буду. Щось інше поставлю сюди. Ну це явно мав, м, має бути більше місця. <gasps> Точно, точняк, точняк, точняк. Тільки де то? Або. Оцього папери, точно, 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 оцього папери. Е, так, крісло ще треба. Отаке, я думаю, з е, салатове.
І, м, ну, оце о кулер сто відсотків. Оці штуки і, <laughs> і оцього. Такий телефончик. <laughs> Ні, ну а що, прикольно виглядає. Як, може він він вже застарілий, але прикольно зато виглядає. Так, і сюди поставлю от такий стульчик. В принципі, нормально. Думаю, от сюди можна от такого засунути оцю штучки. Або, або, а, чекай, отако можна поставити? Блін, не можна. Давай я отако поставлю і отако. Нормально? Так, думаю, нормально. Симетрично, а кулер, думаю, от сюди засуну. Нормально. Щось тут і треба е, забрати, тому що тут щось, ну, пуста зона, мені здається, ні? Е, так, тут і... Вас музика, я питання, не нервує від майна, тому що мене вона трохи нервує. Коротше, так, що нам треба взяти? Нам треба. Так, зараз я де той мод сюди. Во, тут є е, гарний мод. Тут і нам треба. Блін, трохи не знаю, навіть не знаю. Ща, давай я щось подумаю і вернусь. Так, коротше, я виробив першу музику, а по-друге, зараз щось думаю тут і замучу. Щось тут і зараз засуну, не переживайте. Ну, капельницю ні. Оцю штуку явно нам треба. М, Ну, оці во три штуки, думаю, на всякий случай, типа рентген буде. І, думаю, от цього говно точно нам треба. Що, в принципі, тут ще таке є, що нам. Таблетки. Ну, таблетки то вже інша історія. Коротше, тут вже все то, що буде вже в палатах. О, ще й дощ падає, давайте я його вироблю. Р, К, В, Р. Все нормально. Так, ну тут і трохи мало місця, но от я не знаю. Ну тут вже якось лишнє. Давайте я от цього сто відсотків поставлю. <laughs> Трохи воно странно так виглядає. Давайте я його такого поставлю. Так. І отак. От це поворот. Трохи фігово виглядає. Блін, я не знаю, що тут засунути можна. Тут буде одна людина. Та я пересете. Так. Може, ти будеш питися? Пф, що за говно? Так, ладно. Оце во точно треба, тому що, рахуйте, тут і, е, буде, ну, на всякий случай, я думаю, тільки воно ж таке маленьке, ну, ну, боже, я тут десь навіть не влізу, ну я можу сісти на то. Інтересно, як я виглядаю на тому? <laughs> Я більше за той візок нафіг. <laughs> Ладно, е, не важно. <laughs> Так, ну цього говно, я думаю, точно треба поставити. <clears throat> Ем, Ну, кстати, його можна сюди засунути. Е, що ще можна таке поставити? Ліжко? Що-то не знаю, на що тут є ліжко. Тільки, ну, як сказати, трохи, ну. Ну, а на що тут є ліжко? Тут ж вроді ніхто не буде спати. Тут, тут тільки записуватися будуть. Так, тут і треба. Точняк, тут і треба крісло. Для того, щоб, типу, прослуховувати. Ну, не знаю, як там, коротше, я не шарю в ваших тих больничках. Ну, коротше, е, більш-менш. Муж сам. Е, блін, а де? Де то?
Во, отаке крісло прикольне, ні? Отаке, я думаю, так, прикольно. Так. Я думаю, що можна поставити так, так і отак. А куди сідаєш? Е, дальше. Вот типа, думаю, вот так, так і вот так. Ну, це бессмысленно, я думаю. Вот так. І вот так. Так, ну що, в принципі, нормально. Типа ми тут сідаємо. То, е, той дебіл нас прослуховує, і все нормально. Оце говно можна сюди засунути. І, в принципі, кімната нормальна. Вже получилося, якщо так подумати, то давайте. Так, ще коврик сюди поставимо. От такий. І, в принципі, все нормально буде. Я думаю, що, в принципі, кімната виглядає, ну, більш-менш е, прикольно. Не пон. Вони щось з мишкою, я вам так скажу, не то. Походу, вже треба скоро мишку нову купляти, бо то вже якесь дерьмо щось. Особливо права кнопка миші вообще якесь говно. Так, е, ладно. Допустим. Ну, в принципі, виглядає прикольно. Думаю, що тут якусь лампу засуну. Буде ще бомба виглядати. Ну, куди лампу засунути можна то? Е, Ну, допустим, вот таку лампу і от такий рычаг. Не, ну, не, ну а що? Допустим, десь сюди. Ну, бачив, я поставив, я клікнув один раз, а поставилось два. Тільки куди мені засунути, є питання. Отак, що ли? Ну так то прикольно виглядає, но з, з- напевно, що з- снаружи то виглядає просто ужасно. Хоча що ужасно, нормально виглядає. Обична лампа. В, сті... в стелі. Подумаєш? Так, ладно. І тут і щось теж треба замутити. Е, Щоб було симетрично, я поставлю. Блін. Ставлю тут лампу. Куда два? Я один раз нажав. Подиви на нього. Так. Е, допустим, тут ще треба е, якісь диванчики. Я думаю, що диванчики тут навіть не говорять, що треба. Тому беремо е, диванчики. Зараз от такий, такий і от такий. І ставимо, я думаю, що починаємо десь з відси. З дальше такий. Такий, такий, такий. Куда ти сідаєш? Я не тикав, щоб сідати. О! Ти тварь. Та ти тварь кусок, а? Е, і вот.
От видите, що, що відбувається? Я от не контролюю цього процесу. Я нажимаю один раз, мені нажимається десять. І такого, що яка, і таке якесь дерьмо. Так, ковйор ми ще не забираємо. Тому що сюди ми ковйор е, само собою будемо стелити. Е, думаю, нормально. В принципі, виглядає більш-менш. Так, тут і вазонок можемо поставити, вже бачу місце. Гарне. Тільки де або. Е, знайшов. Е, думаю, такий найгарніший. Так, я думаю, такий найгарніший. Все. Дальше, що ще тут можна поставити? Тут можна поставити, я думаю, якусь картину. Ні? Я думаю, що так. Е, дальше. Ну, в принципі, тільки де картини? Ну, думаю, вот тут. Та якого чорта? Та. Блін. Картини сутулі, а? Що таку дебільну систему з картинами зробили? От таку. І отаку. Та ти тварь, а? Кусок. Ну, вони дві однакові, все, на мана. І думаю, що можна отут от такі от дві картини. Тільки одинакові, блін, не, не, не подобаються мені однакові картини. А що, тільки дві отаких? Серйозно? Ну то обійдешся. Так, ну все, в принципі. От перша така ж сама кімната, і я думаю, друга буде ідентична. Тому, надіюсь, мені зарахує. А, блін, капслок дебільний. Тіме. Сетей. Коротше. Е, я думаю, в принципі, вже таку саму кімнату я не буду показувати, як я її буду будувати, тому що вона буде просто така самісінька. Тому. А, тут я ще дещо забуду добавити. Тут і має бути якийсь шафчик. Я... Наш той шафчик. Тут і сидиш, тебе провіряють. Коротше, тут і записують. Коротше, все. В принципі, є все. Думаю, я погнав будувати таку ж саму кімнату, тільки там. Тому побачимося вже, як там, там буде готово. Тому що я не бачу смислу будувати таку ж саму кімнату і, типа, ну, ви мене поняли. І ідентична така ж сама структура я зробив тут. Я думаю, що майже все однаково, тому що, ну, такі пироги. Ну, все, все, получається, все. Приступаємо тепер до оцього двору. Я думаю, ми можемо отако е, зробити. Швирюємо і отако. Бемц. Ну, а то назад забираємо, тому що без того трохи тяжкувато, я вам так скажу, будувати. Так, ну тут доріжка, ми на доріжці нічого не будемо робити. Я думаю, що, попе... ну, по-перше, ковйор нам точно треба, тому я його зразу сюди забираю. Я думаю, тут можна зробити багато лавочок. Скажімо так, е, лавочок для очікування. Також можна зробити в якихось місцях, типа, скажімо так, квітки, сад, типа міні того.
Е, що ще можна зробити? Я думаю, що тут ще можна зробити. Ну, коротше, поки що все. А, я там світильник забув розставити. Та є моя. Е, ща, розставлю світильники по-бирому. І ще рычаг скопіюю. Е, давайте ще от поставлю е, е, світильник. Вот тут вроде був. Е, і от. І от. Десь. Зараз тут. Правильно? Так, ще подивлюсь. Та, та, та. Коротше, все симетрично. В принципі, я можу ще- А, я ще можу такого, знаєте, як зробити? Щоб не, щоб не сильно не виділялося. Хоча тепер ще сильніше виділяється. Якщо так. Чо-то... Чо-то якось говново, ні? У мене є одна ідейка. І я думаю, е, тої ідейки точно зараз я вернусь. А як вам такий поворот событий? <laughs> Ні, ну аж ні, ну а що, набагато красивіше виглядає. Зараз я ще оцього так само зроблю. І не видно, і, і нормально. Чи якось майже не видно всі. Я можу все от просто по любих місцях от повтикати, щоб типа виглядало якось, знаєте, так прикольно. Ну, чекайте. О, ну ще бомба! Раз так. <laughs> Ще офігенно, ще там так само зроблю. Ні, ну а що? Я думаю, що цей відео, кстати, буде доволі довгий. Тому. При, е, тому бажано запастися якимось вкусняхами. От скажіть мені, будь ласка, я не вирубав майже камеру, як я видував. Ви бачили, як я виключав дощ. Отак все. Що то за говно? Добре, що я хоч знаю, як виключати, а то він так мене бісив, ви б знаєте. Мене дощ так бісить, що я просто з себе вивожусь. Все, посиш там. Коротше. Ну, е- давайте знайдемо перші лавочки. Я не знаю, де лавочки знаходяться, тому давайте я вернусь вже, як знайду щось. Я знайшов лавку спустя тридцять мільярдів років. Ладно. Знайшов її досить скоро, тому. <laughs> Так, коротше, кстати, тут і того моду десь так багато всяких штуковин, тому зараз я щось тут щось, щось, щось і наберу. Ну як щось, багато чого наберу. А тільки що? Е, ну, такий фонтанчик можна взяти. Шашлики точно, ні? В такому місці тим більше. Ну, думаю, в принципі, більше тут нічого мені не треба. Так, лавочки, я думаю, що нам треба розположити. Думаю, більше от так. Типа, раз, два, три, чотири. Или як? Може. А, вот тако давайте.
Отако. Та, отако чекайте. Ще бомба. Е, дальше. Тут і нормально. Та, тут і нормально. Так. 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 Е, Ну, так. Так. Ну, і в принципі, виглядає нормально. Ще я поставлю день. І дуже скоро тут все йде. Е, ну, в принципі, в принципі, думаю, лавочок достатньо. Уже? Так ще вісім хвилин не пройшло, ні? Ладно, странно. Дальше. Я думаю, що можна от сюди посередині всунути от таке говно. Таке, таке ось і говно. Таке ось і говно. Вот так. Та я пересете. І отутай добавити отак. Конечно, буде виглядати чуть так собі. Но. Ну, тут, допустим, можна прийти, помити руки і так далі. Дальше. Тут, я думаю, можна поставити е, якось. Ой, чекайте. Не там. М-м, от тако. Думаю, десь тут можна поставити отакі штучки. Тому що виглядає тут і то бомбіч. Бомбезно. І е, можна ще от твоє засунути. Угу. Так, добре. Е, допустим. А, і отут ваше можна. Ти псін. Е, так, тут. Тут. Все, нормально. Дальше. Що ж? А, мусорки. Мусорки. Куди без мусорки? Так, тутай. Блін, тут і ніяк не влазить. Тоді без того. Тутай. Е, тутай. Тутай. Е, дальше. Тутай. Оцю штуку можна от сюди перенести, а оцю штуку от сюди. І те же саме. А, тут і не буде тоді. Все. Тому що тут є оця штуковина. Так, в принципі, виглядає вже е, більш-менш нормально. Е, я думаю, так, ну виглядає вже солідно. Думаю, посередині можна зробити, скажімо так, е, міні, міні такий садик з е, якимись такими. Ну, якимись такими приятними кольорами. Допустим. Допустим, ну, десь отут можна. Десь отак. Ну що? Я думаю, буде гарно виглядати. Е, десь такого приблизно. Бемс. Ну, по рандому навтикав. Повтикав е, цього квіти.
Отак. Ну, нормально, думаю, ні? Нормально. Ну, і думаю, таких ще тут во можна, в принципі. Думаю, симетрично, е, так. Далі. А, мені ще треба такі штуки, щоб було гарно все. Типа, виглядало все то. Типа, гарно. І приятно. Так. Нормально. Тут теж так. І тут, да. Дальше. М, Блін. Я думаю, симетрично все хочу зробити, тому. Е, думаю. От та. Та, симетрично. Мене то так бісить. Або то баг в Майнкрафті, але я щось сумніваюся, що то баг на Майнкрафті. Дальше. Так. Так. Ні, трохи. Трохи так сі. Якщо, допустим. Давайте синіх не більше. Блять. Ну, вроде нормально. Так, тепер ми ставимо ці штуки. Е... Так. Так, все. Ну так, нормально. Я думаю, в принципі, виглядає вже солідно. І я думаю, такі ж самі штуковини, но тільки вот тут і вот тут. Ну, блін, так, щоб симетрично було і гарно було. І достатньо. Я думаю, ми відступимо десь п'ять блоків звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отуди. Кстати, ідеально. Ну, ні, не ідеально. Я думаю, такого можна. Вот так. Е... Так. Чи ні? Я думаю, нормально тако, ні? Та, ну думаю, нормально. Думаю, всі нормально. М, так. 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 І так. Не пон. Е, допустим. Так. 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 Блін, трохи. Трохи говно вот таке все виглядає. Блін, серйозно. Отак. О! Все, нормально. І.
Е, думаю, так, так. Ну і звичайно, що за такое заставляємо знов. Нічого нового. Е, досить цікаво. Е, ну, поки що, я не знаю, напевно, що е, то вже так, напевно, що відосик получиться доволі таким немалим, но тепер зато хоча б е, довгі. Довгі відоси, і зато тепер я все можу показувати, а не так, як колись все фастінгом робили і т.д. подобне. Тепер відос. Так, ну давайте. Та без різниці, повтикаємо куди попало, отако бемц, бемц. Е, ну і давайте отако, кстати, отако досить гарно виглядає. Досить симетрично все, е, іменно в цього клумбу получилося. Ну і тако по-бирому заставляємо, коротше, аби заставити. Так, ну що? Ну що, пацани, ну погано так повтикали куди-небудь, як-небудь, і, коротше, але все одно повтикали. Е, головне, що повтикали. Скажіть, будь ласка, я ні разу не виключав. Ви пам'ятаєте, як недавно був дощ? От. От якого фіга? Ну скажи мені, якого чорта ти так скоро падаєш? А? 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 Ну, проненавижу той дощ сутулий. Коротше, в принципі, я не знаю, що тут ще можна додати. Ну, що-то я не знаю. А, кстати, акваріум, кстати, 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 кстати. Акваріуми, то, що надо, то, що надо. Тільки де їх засунути, що-то не знаю. Що-то, що-то не знаю, де їх можна засунути. Всередині дороги, що ли? <laughs> Всередині дороги акваріум. Так, Вова, ти коли пхався. Все можливо, кстати. Ладно, жартую, не пхався. Що, я і пхати ніколи в житті. Е... Чорт, я не знаю, де акваріум. Два от тако. Тако бенц. Давай, я не пхався. Ну, було б прикольно, якщо ти таки приходиш і. Ладно, тут і лишити акваріум, я думаю, що тут вони безполезні. Е, ну, так. Все, в принципі, я не знаю, що тут можна посувати. А, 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 точняк. Точняк, точняк, точняк. Кудись посуваю, думаю, оці штуки. Е, дальше. Так, оцього треба точно поповнити. Так, е, думаю, от сюди ще можна втикнути. Це стоїть. Дальше, куди, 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 куди. Ну, в принципі, все. Ну, а що ще? Ну, от такий, в принципі, двір получився. Я не знаю, ребята, думаю, нормально виглядає, ні, ну а що? Тепер лишається саме, сама, саму больничку зробити, середину, коротше.
Її обустроїти. Я думаю, це буде в наступній частині, тому що ми та, ця, ця частина вже на двадцять п'ять хвилин. Ну, а я не дуже так хочу робити відос на годину. <laughs> Ну, як сказати, ну а смисл робити відос такі довгі. Тому я думаю, лишу. Е, думаю, поки що так буде. До зустрічі на наступному відеороликі. В наступному роликі вже сто відсотків добудуємо цього бандурину. Чесно сказати, сам думаю, нафіга я таке гігантське будую. Ну, в принципі, мені таке нормально. Е, цей город має бути прям масштабний, тому. Е, тому такі пироги. Ну і скоро я вже готовлюся, готується до наступного голосування. Е, що мені будувати наступне. Все, ребят, всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочку на каносик. І всім па-па-па.